Трохи щось запереживався. Ви знаєте, що... Е, пишете? Е, е, знаєте, скажімо так, що на цьому тижні доля е, зіграла со мною, знаєте, таку добру шутку. Як кажуть, зла шутка, а за мною добра шутка. Це перше, що я стою тут, так? А друга, то е, тема е, моєї мікропроповіді маленької. Я її почув одразу, як мені запропонували е, сьогодні вести служіння. І е, я собі, по-перше, я себе почув, е, так почув, почувствував, е, як Захарія, який стояв в свою чергу, знаєте, так дуже так мене. Але тема, яка прийшла мені в голову, е, я думаю, я і вона, ну, ми не дружимо реально з цією темою. І е, слово таке прийшло – терпіння. Ну, я, я Бога питаю, а я то до чого, до терпіння? То, знаєте, я, до, ну, я не дуже терпляча людина, чесно вам кажу. Ви тільки нікому не кажіть.
То есть ты исповедуешься сейчас?
Е, да, ну це буде як... Ні. <laughs> Ні, просто що кажу, що е, я вважаю, що терпіння – це є така одна з основ нашого християнства. І знаєте, за, за ті пару днів, які мені, мені, мені сказали говорити слово, я намагався змінити тему цю. Я думав, може про щось інше казати. Ну, якось, ну багато ж тем, да? Ну чого я про це терпіння? Слухайте, е, поділюся таким, скажімо, свідоцтвом, коли ми навіть на репетицію приходимо, е, ну, група прославлення знає, що я такий, знаєте, не дуже терплячий, хтось не так співає, а, ну, до мене претензія, що я десь не так граю. Ну, знаєте, і коли взагалі новий проект якийсь у нас народжується, нова пісня, то е, ну, є багато в нас суперечок. Але ви знаєте, коли ми дійсно починаємо змірятися друг перед другом, і ми розуміємо, що ми е, різні. І ми починаємо тоді дійсно рефлектувати, і ми починаємо слухати один одного, і ми, е, ну, знаєте, таке відбувається процес терпіння один одного, і виходить досить, досить непоганий продукт в кінці.
І ви знаєте, коли я почав дійсно е, цю тему розбирати, дивитися, ну, вона досить така широка тема. І за ті, за ці десять-п'ятнадцять хвилин, ну, все не охопиш. Але я буду намагатися просто вкластися, щоб більш стисло, як я це розумію, на підставі Слова Божого. І знаєте, я заглянув, такий є тлумачний словник української мови. І він дає нам таке значення терпіння. Перше, терпіння – це здатність стійко, без нарікань переносити фізичні або моральні страждання, життєві злигодні. Друге значення – це здатність довго й наполегливо робити що-небудь, займатися чимось. І третє значення, я думаю, воно саме таке важливе, здатність ставитися невибагливо до чужих недоліків. Отака, да, штука. І ви знаєте, терпіння, воно проявляється постійно в нашому житті, кожен день. Я поділив терпіння на два таких табори. Перше, це коли ми в повсякденному житті знаходимося, да? Наприклад, ми на роботі, десь ми в бізнесі, у відносинах серед людей, на відпочинку, ну це битов-, побутові такі, да, речі. Ми їх не будемо торкатися. І є інший такий табір, це в церкві. Да? В церкві і особисто відносини з Богом. Наскільки ми терплячі до читання Слова Божого, наскільки ми терплячі до молитви. Ну, може, це ще з цим якось воно ще нормально, але чи чекаємо ми відповіді від Бога? Знаєте, коли Він мовчить, а ми чекаємо. Він мовчить, а ми чекаємо. Не зовсім виходить. Ну, як, як, наприклад, у мене навіть. Знаєте, і ми починаємо зразу біжати по своїх справах. Але для нас взірцем терпіння є сам Бог. Багато місць Писання є про терпіння і, ну, як я раніше казав, це проповідь не десятихвилинна, це точно. І, знаєте, Бог, Він бачить нас всіх. І те, що відбувається в Україні зараз, да, зараз війна, все це беззаконня, це ми бачимо як люди, які ми живемо тут, в цій країні. Але уявіть собі на хвилинку, що Бог бачить весь світ зараз. Просто так от уявіть собі. Не е, десь в одному місці це відбувається, це відбувається по всьому світі. І що робити Богу? І знаєте, в другому Петра три дев'ять написано такі слова. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Знаєте, це звернення, скажімо, не тільки на ті події, які відбуваються по всьому світу, да? Але це звернення конкретно до кожного із нас. Тому що, ну ладно, то буде далі. Е, він не хоче, Бог, щоб ми залишалися тим, бо ж там іноді кажуть, що в мене такий характер, ну я такий. Я досить часто чув від одної людини, що от я такий. Ну це вже було, мені було там десь років тридцять, а то людина була років п'ятдесят чи шістдесят. І вона така, а я такий. І я думаю, ну, значить і я такий. Знаєте, і коли два от таких зустрічаються, ну це біда. І, ну, досить було важкувато нам спілкуватися. Але одного разу я почув такий вираз, що коли ми приходимо до Бога такими, як є, але коли ми залишаємося такими, як є, ну це неправильно. І, і тоді Бог нас починає змінювати. І оскільки ми, оскільки ми створені по образу і подобію Божому, да, то Бог хоче навчити нас також терпінню, щоб ми мали це терпіння, як мінімум в церкві. Є таке місце Писання, що суд Божий почнеться з Дома Божого. Ну, я раніше якось думав, ну, як це, ми всі ж брати, сестри, ну, це таке діло. Але <laughs> вивчаючи, вивчаючи цю тему, я зрозумів, що нам треба все ж таки працювати.
І знаєте, якщо Бог має таку рису, як терпіння, і оскільки ми створені по образу, по подобію Божому, то ми також маємо, е, маємо цю, також маємо цю рису. Розумієте? Ми маємо працювати над цим. І задається питання, а скільки мені терпіти? Знаєте, оскільки ми можемо, знаєте, скільки я можу терпіти цю людину, або скільки я маю терпіти ту людину. Слово Боже, воно є непохитним і воно є твердим. Ми можемо робити, як ми хочемо, і ми так робили колись, і жили, як хочемо. Але коли ми познайомились з Богом, Бог дає нам чіткі вка-, чіткі вказівки, що нам треба робити. Якова п'ять сім. Отож, браття, отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Багато, скажімо так, да? Може, сили не вистачає стільки терпіти когось, скажімо, або навіть і себе. Я вам чесно скажу, що іноді я буваю такий, що я сам себе не можу терпіти, <laughs> чесно кажучи. Але я знаю Бога, який довго терпить мене. І тому я вважаю, що це не випадково. Бог мені сказав говорити про цю тему, оскільки я вже сам починаю задумуватись <laughs> над тим, який я по відношенню до інших людей, як вони мене терплять. І треба, і Яков чітко каже, що отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ви знаєте, і знову запитання, а що це мені дає? Ну, от я такий, я лажу, да, наприклад, там, от з Владіком, да? Ну, у нас є якісь відносини, нам не потрібно терпіти один одного. Ну, так от, як в такому, скажімо, великому сенсі. Але все одно ми зустрічаємося, у нас є якісь там відносини, є якісь разногласія, і ми маємо примирятися для якогось, для якоїсь мети. Не просто, що я з ним примирився, наприклад, і він сидить на цьому ряду, я сиджу з тої сторони, ми любимо один одного на відстані, дуже здорово. Але що це нам дає? І ви знаєте, цю відповідь я знаходжу в Євре... Євреях Євреїв десять тридцять шість. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити, прийняти обітницю. О, сильно я дав. Казалось би, це ми просто для себе, наш характер, ми хочемо бути кращими, ми покращимося. Але терпіння напряму пов'язано з волею Божою. І, наприклад, якщо я з Вадіком, ну, от ми, да, от, для чого нам треба примирення? Навіщо нам потрібно це терпіння? Ми є одною командою в групі прославлення. І, наприклад, нема в нас один до одного, ну, якогось примирення, бо нема терпіння. Да? Ви знаєте, що е, ну, буде не дуже добре. Ми можемо прийти сюди і е, ну, нічого не вийде. Якщо кожен буде гнути свою, а я такий, мене, мене не треба, я не буду нікого терпіти, і я буду це, знаєте. Але я вважаю, що коли люди один до одного відносяться з терпінням, в цьому виконується воля Божа. І коли людина, скажімо, йде на служіння якесь, і він має цю рису характеру, наприклад, взяти, ну давайте Катю візьмемо, наприклад, да? Вона йде на служіння. Вона там зустрічається з різними людьми. Але в цьому служінні я вірю в те, що вирабатується, виробляється, виробляється терпіння до цих людей. Знаєте, потім переростає в любов до цих людей. І в кожному служінні, і навіть не тільки в служінні. Це може бути і повсякденному, повсякчасному, скажімо, нашому спілкуванні з людьми. І е, хочу сказати, що е, можна так навіть мене запитати, ну, що, вірніше не так скажу, що я побудував свою проповідь на питаннях. Чому, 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 чому? Знаєте, е, саме чому на, на запитаннях? Тому що я запитую себе, а який я? І я думаю, кожен із нас має запитати себе, а який я? Чи маю я терпіння до когось, до чужих якихось там помилок або ще до чогось. І знаєте, що хотів би е, закінчити знову ж таки е, запитанням.
Е, до церкви зараз. Е, хто може назвати два випадки в Біблії, ну їх, їх більше, ніж два, але просто два, де людина мала терпіння і отримала благословіння, і виконала волю Божу. І другий випадок, коли людина не мала терпіння і не виконала волю Божу. Просто так, навскидку, два, два моменти. Хто може сказати?
Ісус Христос. Ісус Христос.
Ісус Христос. Давайте Ветхий Завет.
Саул.
Давайте так от.
Авраам.
Саул, да.
Авраам. Ну що ще?
Як?
Ні, мені не імена треба, мені події треба.
А що?
Саул не дочекався Самуїла.
Перше.
Авраам не дочекався сина обіщаного.
Перше, Саул не дочекався Самуїла. Пам'ятаєте це, да? Але що сказав Самуїл? Якщо б ти дочекався, то була б перемога, да? Але, але що каже Самуїл? А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. Просто людина не змогла дочекатися, не мала терпіння цього. Ну, те, що ви казали про е, людину, яка мала терпіння, дійсно, це Ісус і Авраам, який терпів і чекав дитину, і все. Але я взяв вже з цього місця Писання, перша Соломона, ой, Соломона, Самуїла, перша Самуїла з першого вірша. Значить, з першого вірша там вказано про народження Самуїла. А в тринадцятому розділі цієї ж книги написано про Самуїл вже пророк. Тобто одна книга, яка присвячена служінню Самуїла. Перша глава першого Самуїла. І був один чоловік із Раматаїм Цофіму з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілі, сина Тоху, сина Цафуфа Єфремлянина. А той чоловік рік у рік ходив із свого місця. Та що ж таке?
Ходив із свого міста до Шила, щоб вклонятися та приносити жертву Господу Саваофу. Тобто це був служитель. Які дві різні долі? Людина, чоловік ходить, вклоняється Богу, молиться, дружина його Анна молиться в храмі. Вони чекають, вони чекають з терпінням на народження. І народжується пророк. Ну, пророк, ми знаємо, в кінці вже, да? Тому, знаєте, я хотів би побажати всім нам, щоб ми вникали в себе і в учення, як каже Слово Боже, дивилися в першу чергу на себе. Я дійсно міг би вам і історію розказати про себе, про терпіння і нетерпіння, але ми, кожен має індивідуально підходити до цього, до цього поняття терпіння. І хай Бог кожного з нас благословить, щоб ми преображалися, як я кажуть, із от слави в славу, от сили в силу. І хай Бог допоможе нам просто мати цю рису характера, як терпіння. Амінь.